Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, при мікрофонах з вами Наталя Соколенко і Сергій Стуканов, і ми розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». Фейкові новини, що циркулюють у соцмережах і телеграмі, стали вже звичним явищем, і їхня мета завжди одна – маніпулювати суспільною думкою. Нещодавно в українських медіа з'явилася інформація про те, що в Україні начебто почали активно встановлювати пам'ятники Володимиру Зеленському, і в цій сенсаційній, але, звісно, вигаданій новині йшлося навіть про кількість таких пам'ятників – цілих вісімнадцять. Найбільше приписали Закарпаттю. Там нібито встановлено аж три монументи президентові.
В реальності в Україні ніде і ніхто не встановлював жодного пам'ятника Зеленському. Втім, за межами України одна скульптура, встановлена у публічному просторі, таки існує, і це Естонія. Втім, це не кам'яний монумент, а піщана скульптура президента України у вигляді американської статуї свободи. Монумент встановлено у парку свободи міста Тирва як символ підтримки України з боку естонського народу.
Утім, відсутність пам'ятників Зеленському в Україні не заважає російській пропаганді їх вигадувати і навіть рахувати їхню кількість. Щоб розібратися в причинах та механізмах поширення подібних фейків, ми звернулися до експертки Олени Чуранової, редакторки та фактчекерки проєкту «СтопФейк». Почнімо з того, чому саме зараз почали активно поширювати інформацію про буцімто встановлені пам'ятники Зеленському в Україні. Яка мета таких фейків, чому вони орієнтовані на українську аудиторію, чи радше все ж таки на міжнародну, відповідає фактчекерка.
І до повномасштабного вторгнення, і після певна кількість фейків про президента України Зеленського була присутня. Під час повномасштабного вторгнення просто зросла кількість наративів щодо того, що президент України є диктатором, узурпатором, він тільки концентрує владу в своїх руках і встановлює авторитарний режим. Тому протягом трьох років вторгнення ми бачили тільки от зростання цих фейків, особливо це була окрема ця інформаційна кампанія по тому, що президент є нелегітимним і мав би бути вже переобраний. Теж досі вони продовжують це використовувати і вказувати на те, що і президент, і загалом влада в Україні не є легітимною. Ну і в контексті цього всього наративу про узурпацію влади, крім того, цей культ особи, він теж підкріплюється, що начебто є якісь вказівки встановлювати пам'ятники, вихваляти президента в школах там тощо. Ну, тобто по типу Радянського Союзу. Яка тут мета? Підкріпити цей наратив про те, що в Україні авторитарна влада та і є культ особи певної. Це як працює як на зовнішню аудиторію, де не будуть розбиратися, чи дійсно є така кількість пам'ятників, чи взагалі вони є, чи ні. Але також цей фейк розрахований на внутрішню аудиторію. Ми побачили, що більше на нього реагували самі українці, тому що вони активно коментували, активно поширювали в різних локальних групах і вказували, що навіть не перевіряючи цю інформацію, що ось до чого довела ця влада і так далі в такому контексті. Тому тут різна мета цього фейку, але ну в першу чергу також на самих українців, щоб вони розчаровувалися своєю владою, втрачали довіру. Це одна з цілей російської дезінформації.
Поширення фейкових скріншотів з імітацією новин українських медіа стає дедалі поширенішим явищем. Як розпізнати таку підробку і не потрапити у пастку маніпуляцій, пояснює Олена Чуранова, редакторка проєкту «СтопФейк».
Взагалі, тактика використання таких скрінів, вона дуже поширена і поширилась вона якраз після вторгнення, тому що такі фейки дуже легко створити, підробити, використати символіку відомих медіа, і це також впливає на людей, які не перевірять, чи дійсно такий матеріал є на сайті. Власне, ми навіть знаємо, що є ціла оця дезінформаційна кампанія «Доппельгангер», тобто двійник, в рамках якої росіяни просто використовували символіку різних міжнародних медіа, типу Deutsche Welle, Al Jazeera і так далі, додаючи їх до різних відео, фото, підроблюючи скріншоти, навіть підроблюючи цілі сайти, щоб ця інформація, щоб ці фейки виглядали більш достовірними. Особливо, звісно, в контексті російсько-української війни, от саме щодо цієї тематики. Тому цей фейк, де була використана символіка Т С Н, він теж, власне, в цій е, всій системі якраз виглядає відповідно. Як таких пам'ятників вже ж немає, ну це абсолютний фейк, пам'ятників Зеленському в Україні немає. І їм потрібно було хоч щось створити. І тут якраз штучний інтелект, він такі речі дуже легко і швидко генерує, тому тут він був використаний. І, до речі, що цікаво, що це фейк з двадцять четвертого року, він минулорічний, але от зараз знову він почав повторно розхитуватися, тому що ми теж бачимо, що оці всі тези про нелегітимність влади, що типу немає з ким підписувати мирні переговори, вони теж піднімаються, ну і також запускаються оці от речі про пам'ятники, культ особи, авторитаризм в Україні і так далі.
Фейки можуть завдавати значної шкоди, але захиститися від них цілком можливо. Як громадянам варто діяти, щоб не піддатися маніпуляціям і щоб потрібно перевіряти в першу чергу, пояснює експертка з перевірки фактів.
Найлегший спосіб, звісно, взяти той самий заголовок, який використаний на цьому скріншоті, і загуглити його або зайти на сайт, на перше джерело, на той сайт, символіка якого, чи те медіа, символіка якого використовується, і перевірити, чи є там ця стаття. Навіть без гугла ці скріншоти іноді видають себе, от якщо по цьому фейку, то тут і шрифт різний абсолютно, він не виглядає автентично, різний розмір літер, він вказує на те, що це підробка. Але якщо підробка більш якісна, звісно, то Google пошук саме цієї новини або інших новин на цю тему, він якраз покаже, що це підробка і в оригіналі такої статті немає. І дуже важливо ще звертати увагу на адресу вебсайту, тому що теж Росія може підробляти сайти, там, наприклад, на бі бі сі крапка ком, бі бі сі один крапка ком чи бі бі сі, там буде S якась інша. Тому дуже важливо, коли ми хочемо перевірити на оригінальному сайті, теж дивитися, чи дійсно це сайт цього медіа, про який йде мова.
Ми почули коментарі Олени Чуранової, редакторки проєкту «СтопФейк». Щодня слухайте рубрику «Фейк-контроль» на Українському радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.